Бачу на форумі фотографії вашого трактора. Розкажіть, будь ласка, що у вас, як вийшло так, що колія вузька?
Ну, колія в мене по центрах задніх осей вийшло 65 сантиметрів. Ну, цього я достиг за счет цього, що я раму положив на чулки трактора, міні-трактора. Стандартні заводські чулки, які йшли, мені прийшлося зняти і виготовити свої другі. Ну, мабуть, щоб так не показувати на пальцях, давайте я підійду до мотоблока і попробуємо це побачити на місці.
Уже міні-трактор.
Уже міні-трактор, так. Да.
Да. Бувший мотоблок.
Ну, оце він такий. А ну, видно його хоч трошки.
Трошки видно.
Трошки видно. Так, ну підійшов я до цього узла, який ми перероблювали.
Угу.
Його гарно направити краще камеру, видно гарно.
Ну, я так поняв, трошки нижче, да? Щоб самі чулки були видно.
Ага.
О, ось так.
Да. Отак.
Да.
Хорошо. Значить, ось я взяв маленьку палочку і будемо показувати.
Давайте.
Значить, дивіться. Оце в мене були, тут стояли заводські чулки, так як на всіх мотоблоках.
Угу.
Я їх зняв, відніс токарю, показав, оце, я говорю, я надіти хочу на їх раму, щоб тут були підшипники. Ну, ми подивилися, що заводські чулки, на їх надіти нічого не можна, вони чугунні, фігурні, ну, дуже, дуже важко і можуть роздавити. Значить, прийшлося виготовити сталеві. Значить, от вони як виготовлені. Кришка, оце стоїть кришка, із стара осталася із сальником.
Угу.
Далі оце виготовлене все нове, вмісто того, якого було. На йому проточений розмір під кільце, на якому прикріплена рама, площадка, і до неї прикріплена рама. На цьому все повертається. Кільце це ограничене штопорними кільцями сталевими.
Ага, справа і зліва, да, вони стоять?
Ось видно, да, воно для того, щоб не давало зміщення у різні сторони.
Ну, понятно.
Ось і зрозуміло як. Значить, як воно працює, я зараз попробую його зараз крутанути, щоб його було видно.
А ну давайте, зараз подивимося.
Ой, аж страшно.
Чого?
<laughs>
Котиться?
Ні, не так рухається.
Оце воно рухається.
А слухайте, а з натяжкою ременя оцей, що йде на муфту, нічого не міняється, да?
Нічого не міняється. Зараз ми перейдемо на цю сторону якраз. Давайте. Значить, на цій стороні аналогічний зроблений, так само чулок. Но він на 1 сантиметр коротший. У мене на полуосі проточено теж під шпонку і посадочне місце під подшипника. Для тих цілей, що цей пас не співпадав із руч'ї, не совпадали із шківом щеплення.
Угу.
І мені прийшлося його здвинути управо на 1 сантиметр. Тоді воно все гарно співпадає. Ось його видно, що гарно вам.
Да, гарно.
Ось давайте знову попробуємо пустити.
Давайте. Ну, взагалі-то класно.
Як видно, натяжка ремня не помінялася.
Угу.
Оцей ремень, він не міняється, його натяжка, і великого теж не міняється. Ну, це так, як і у Сергія Григоровича. Аналогічно це зроблено по його принципу, тільки чуть-чуть я зробив по-своєму. Значить, дозволяє, що не міняти, не перероблювати все навісне обладнання, гарно цепляти фрезу,
Да, оце фреза, це взагалі класно тут цепляється, без всяких питань.
не треба доробляти ніяких доробок у коробці, витягувати вал відбора мощності.
Да.
І друге, от на форумі часто задавали хлопці. От у мене ми зробили широку тепер колію, а тепер фреза 80, і вона, колеса стаються після фрези.
Ага.
У мене цього недостатку якраз і немає, за те, що в мене вся колія сталася точно така, як у мотоблокі.
Ну, це, звісно, класно. Ага, а в них виходить, що підшипники оці ставали поза чулками, да, на осі вони ставили.
Оце такий вийшло. Да, вони зробили отут подшипники, і тоді в них осі получилися, якби колеса треба було поставити на краю осей.
Ага. Ну, я понял, дальше. Ну, понятно, дальше трошки.
От, якщо ви зараз можете бачити, у мене отут відстань 5 сантиметрів.
5 сантиметрів, ну, видно.
Да. І я його можу здвинути, естественно, і поміняти колію. І передні колеса в мене теж також зроблені так, що я дисками внутрь поставлю, і вони, виходить, попадають під ту ж колію, якщо я розширю. Тобто, якщо мені потрібен транспортний варіант, я віддвигаю колеса, упереді переміняю внутрішню і зовнішню сторону, і все виходить.
Дисками наружу.
Стає трактор ширше.
Ага. <laughs> Отлично. А можете показати, як працює тормоз ленточний ваш?
Ага, тормоз, давайте подивимося тормоз.
Він у вас один, да?
Значить, так, він у мене зроблений на одне колесо.
Оце на одне колесо і все.
Значить, тут виточений просто барабан.
Стальний знову ж таки, да?
Да, барабан стальний. Значить, це була взята кусок труби підходящого розміру.
Угу.
Стрічка, це гальмівна стрічка вала отбора мощності МТЗ-82.
Угу.
Вони продаються в магазині, вони коштували недорого. Ну, зараз я не знаю скільки, а тоді щось 80 де-то гривень ціна. Це не так.
І ви потім її напрям на це, на ось приварили, чи як там прикрутили.
Ні, не на ось. Там зроблена така, наче ступичка із шпонкою. Вона надів її, та шпонка, на яку надівається ступиця колеса. Там вона ж продовжена, вона довга.
Ага, оце та шпонка.
Туди на ту шпоночку зробив ще одну таку шпоночку, щоб не длинна була, а зроблено дві їх через те, що потім зняти другий раз буде дуже важко.
А дві. Ну, понятно. Це цікаво. А це яке? А ну понажимайте, ми побачимо, як він там затягує.
Давайте понажимаю я і покажу тоді.
Ага, є чуть-чуть, видно.
Тут ззаді нічого, мабуть, не видно вам.
Видно, видно.
Давайте я його покажу вам із спереді, як воно, рычаг і оцей кусочок.
Ну, давайте.
Так, я не знаю, що зараз видно вам.
Чуть, от.
А може отако.
Можна і тако.
Так, трошки руку треба освободити. Без оператора погано.
Да. <laughs>
Так, зараз видно?
Ну, тормоз взагалі-то не видно.
Сам оцей рычаг.
О, ось, о, все, вже видно.
Видно, да?
Да, кусочок. Ну от, там є система натягу, бачу, да?
Бачите, як він працює? Так, є система натягу. Там просто болт на 14, в ньому просвердлена дирочка. А і взятий болт на 8 длинний, на його пружинка натягнута.
Понятно. А як він повертається назад?
Да, і воно повертає назад і дозволяє підтягнути цю стрічку, щоб вона найближче знаходилася до тормоза.
А що стрічку повертає назад? Чи вона вільно просто треться?
А? Ні. Стрічку повертає назад оця пружиночка.
Не видно,
Не видно. А
де вона там стоїть.
як її показати? На болтик ось.
А, отам пружина є, да?
Да, оця пружиночка. Ось тут дві гаєчки, я їх отжав, і я їх можу натягнути, стрічка підтягується. А сам педаль, там теж в мене ще стоїть пружинка під низом.
На педалі окремо, да?
Ось.
Ага, он бачу пружину.
Видно її?
Да, оце я побачив уже. Ну, зараз не видно, ну видно було спочатку. <laughs> Пружину.
Ну, оце так він і робить. Тормоз, в принципі, надійно робить, я його затягую як потрібно.
А на передні колеса тормоза не робили.
На передні не робив, в мене не, ну, якби не було потреби.
Угу. Ну, в мене теж зроблено тільки на одне колесо тормоз.
На одне колесо, якщо вони не розблокіровані, то вони тормозять гарно. Він оцією стрічкою, я можу його затягнути, так отрегулювати, що він навіть не тронеться, трактор.
А, ну. Ну да, це ж колеса ж заблоковані, вони як одне, считайте, що.
Да, він тормозить аж пищить.
Понятно, бо в мене тормоз на адаптері.
Легко, за счет довгого рычага легко, нажимається легко і, правда, трошки ход, наче рычага чи маленький. Ну, сам рычаг я покажу. Ну, педаль, не рычаг, а педаль.
Ну, педалька як в тракторі. Ну, як настоящому, дивіться, тут куча де педальок.
Да.
<laughs>
І з резинкою даже.
А, ну я Жигульовська.
Да, тут із чого хоч. Тільки не вгадали з Нексії, Жигульовськ. Ну, мабуть, з Нексії це.
А, знаєте, ну не важно, вони виглядають однаково. Знаєте, що я хотів вас спитати? А у вас генератор штатний, да?
У мене генератор остався штатний, але я зараз над ним працюю. Значить, та шоколадка, яку ось я зараз зайду наперед, та шоколадка, як так називаємо, яку дали китайці, вона видавала при перемінці 14 вольт, який видає генератор рідний штатний, вона видавала 8 тільки.
Ви хочете.
Як він може заряджати акумулятор?
Ніяк, звісно.
Я їх викинув. Я чисто взяв моста 15-амперного діодного. Поставив, його видно під фарою?
Ну, трошки вище, зараз видно стартер.
О, видно?
О, отак. Да.
І просто випрямив на даний момент. Ну, саму регулювання тока заряда, ну, щоб стабілізувати напругу, я ще не займався, хочу чуть пізніше зайнятися.
Я просто, знаєте.
Генератор рідний, я до його доліз, хотів подивитися, скільки там що там намотано. Подивився, що треба стягувати крильчатку вентилятора, я її чогось, не було такого сйомника, не поліз, не став його робити.
Ага, у вас в вентиляторі генератор.
Да, вентилятори.
Бо в мене під маховиком. Мене ще інтересніше до нього добиратися.
Вентилятори. Ну і похоже, він оце як поставив шоколадку, воно дає нормальне щас напругу, похоже, він заряджає. Ну, я його ще, як сказати, тільки 3 дня як оце припаяв. Так я просто Просто їздив на вечір кидав на випрямляч, на зарядне устройство і все, і забував. На той
Просто знаєте, що я хотів, що я спитав? Зайдіть, будь ласка, ззаді до щеплення.
Зайду.
Отам, де у вас щеплення, видно, і один пасок ззаді тільки йде. Дивіться, ось у вас ще один є шків на генератор. Пустий, да.
Оцей? Ні-ні-ні, він мені ще потрібен, цей шків.
А що будете ньому робити?
А у мене копалка ця грохотна є.
А,
І він, бачите, він у мене якраз і знаходиться не ближче сюди до колеса, то є ремень мені легше ставить, якби цеплять, не треба нічого міняти.
понятно. Понятно. Все, нема питань. <laughs> Як я, хазяїн барин.
Ага, і ще по поводу, по питанню ремнів. Ось дивіться, в мене, бачите, цей далі ремень стоїть. Маленький.
Ага.
І для того, щоб його поміняти, от у Ткаченка потрібно, от який недостаток, йому треба було знімати раму, щоб його завести. Рама вигнута в його так виходить.
А, ну да, в нього по цьому.
У мене цього немає. Мені досить зняти великий ремень. Великий ремень я теж знімаю, не знімаючи колеса, можу поміняти.
Ну да. А малий тільки треба з ним.
А малий потрібно відкрутити колесо,
Понятно.
зняти великий ремень і зняти малий. Ремні йдуть у мене без натяжки. Ремень, нема натяжного устройства на цьому ремні.
Ну я понял. А на великому є, да?
На великому є, на малому. На великому є за счет салазок, за счет двигуна
Угу.
по рамі.
Понятно. Ну що, я думаю, на перший раз буде достатньо інформації.
Угу. Було дуже приємно пообщатись. Якщо потрібно щось, дзвоніть, завжди поможу, розкажу.
Надамо нашим форумчанам цю інформацію переварити. Може, будуть ще якісь питання.
Да. І мене вчора питали про то гальмо, я вчора скидував фотографії, так що можна заодно зрівняти, як воно з відео пояснення, як воно пояснення просто фотками і написами.
На форумі вас питали, да? Вас питали на форумі, да?
Да-да-да. На міні-трактор з мотоблока «Зубр».
Понятно. А. Ну, я справа в тому, що по тій гілки не шастаю, <laughs> тому не бачив.
Ну, зайдіть, будь ласка, подивіться.
Хорошо, зайдемо, побачимо. І ми туди їм скинемо наше посилання на наше відео, хай подивляться. Хорошо.
Зайдіть, будь ласка, подивіться.
Добре.
Все, до побачення.
До побачення, до нових зустрічей. Так.